Рейваху і не просто ранкового рейваху, я б навіть сказав більше, до Музхабу ми повертаємось 10:34 на годиннику, а це означає, що наші гості з нами вже в студії. Якщо ви підписані на наші соцмережі, то знаєте, що вони вже тут і навіть бачите, хто з нами. Тому, пані та панове, прошу вітати з нами сьогодні Ірина Шабан. Доброго раночку.
Добрий ранок.
Все ж таки, я правильно назвав фамілію.
Добрий ранок.
Кажу, з
Так і так.
Ти молодець, ти молодець, ти молодець.
наголосами, ну, не працює. Стараюсь, стараюсь, запам'ятовую. Як настрій взагалі? П'ятниця, вихідні вже підходять, останні дні листопада, Чорна п'ятниця, на секундочку.
Листопада.
Чорна, я сьогодні якраз теж в чорному.
До речі, а
<laughs>
О.
ти на сейли сьогодні збираєшся чи
Ну, насправді, не буду брехати, тільки що сиділа тут на диванчику і
вибирала?
О.
піддивлялася просто один сайтик, так думаю, ну, цікаво, але чесно вам скажу, ну, не вірю я щось в ці речі, більше, да, можливо, якщо вже ти там точно знаєш, що ти щось там вибрав, і це дійсно воно дешевше, то так.
Ні, ну. Так. Угу.
А коли так сліпо дивитися, то часто це буває
Це неправильно, так.
Ну так.
просто якісь такі маркетингові штучки.
На превеликий жаль, то якраз маркетинг це робить.
Зараз ти нам кажеш, що, напевно, купувати не будеш, тільки ефір закінчується, ми виходимо зі студії, чую.
І пішло.
Ага, все, зарахувалось, добре, сукня вже їде.
А, да. Да, це точно сукню дивилася,
Угу. О.
О, ти диви,
чорна сукня.
<laughs>
чуйка, чуйка працює.
Ти просто читаєш мої думки, а потім така, так, ні, все, треба взяти себе в руки. Я взяла себе в руки, все, ефір.
О, безкоштовна доставка.
Да.
<laughs> Ну, працює, працює. Але не просто так ми тут зібрались, не тільки заради шопінгу.
Тому що ми можемо читати думки, що в нас якась попахує, мені здається, якоюсь прем'єрою свіженькою, правильно?
Так, ми можемо якоюсь новою піснею.
Так, сьогодні, так як я і обіцяла, сьогодні хочу презентувати свою нову пісню про силу. Ця пісня дуже-дуже для мене така вона особлива, тому що ця пісня, вона про підтримку, про мотивацію, про те, що вірити треба у себе без причин. І потрібно підніматися, незважаючи на погоду, на якісь чинники. Треба просто вірити в себе і мати цю силу. Тому що зараз дійсно в цей час дуже, дуже складно знайти сили, дуже всі змучені, дуже всі в такому, звичайно, кожний ранок ти проживаєш це життя, ти хочеш вже, щоб все було добре.
Складно. Угу. Угу.
А хочеться, так, хочеться, і деколи опускаються руки.
Хочеться.
І
А от що тебе мотивувало?
Ну, насправді, цю пісню я сама не писала. Цю пісню написав для мене Дмитро Криворотов, і слова, і музику, які всі останні пісні, крайні, <laughs> мої не останні, як то кажуть, правильно
Угу.
Не можна казати останнє.
казати, та <laughs> крайні мої пісні.
Не, хоча насправді можна і останню, але ми філологію. Давай ближче до того.
Ну, чекай, Михайло Поплавський також казав, що у нього прощальний концерт.
Ага.
Перший прощальний концерт стався років 12 тому, після того ще 10 було.
Угу.
Тому
Та, до речі, в нього день народження, здається, та вчора було 75 років.
я не знаю, не слідкую.
Я просто колись там вчилася.
Він не я не вітав. А ти вчилася там?
Мене вітали. А ти вчилась в нього?
Та, я вчилась, в мене дві
Угу.
А мені от цікаво, до речі, якщо він приймав в тебе екзамен, то він питав тебе, яка головна трагедія героя пісні «Юний Орел»?
освіти. Чесно тобі скажу, я його бачила, напевно, тільки один раз, і то він був з охороною, і це
Нічого собі.
Нічого собі.
все так було дуже,
Такі люди без охорони.
Ну так.
це все так було дуже, це був буквально один раз, мені здається, що я його бачила, ну, я вчилась заочно, <laughs> що так скажу.
Угу.
А, з цього треба було починати.
А, ну тут.
Так, тому я вчилась там якраз на естрадному вокалі, і, ну, але, чесно, дуже класні такі наповнені роки, тому що для мене завжди я приїжджала в Київ, так було круто, так якось вільно.
Угу.
В мене завжди така фішка була, я дуже любила вареники з вишнею, і все, і я оце і йшла, вареники з вишнею, це в мене завжди Київ асоціювався з цими варениками, ну це капець, це так круто було.
Угу. З варениками. Угу.
І взагалі завжди якісь там дискотеки, якісь там класні заходи, виступи, ну круто було.
Ну так, ми дуже сильно сподіваємося, що воно повернеться до нас зовсім
Гарно.
Обов'язково, обов'язково.
згодом.
Але, знаєте, сьогодні, отак як і у нас сьогодні такий ефір, <laughs> трошки суму, трошки радості, але мені здається, це, напевно, це те, про що зараз дійсно кожен українець відчуває. Знаєте, ми такі трішки 50 на 50, але що важливо? Важливо дійсно знаходити в собі сили, знаходити позитив в речах, дивитися частіше в небо, радіти якимось таким, от дійсно, навіть попити кави, попити чаю в теплі. Це, ну, дійсно, насправді дуже круто, тому що наші солдати, наші воїни, вони зараз дійсно дуже важкий період зими, їм важко, так, про це потрібно подумати і подумати, п'ючи цю каву чи чай, що потрібно допомагати кожному, так, як хто може.
Допомагати, так?
От кожний на своєму фронті, так? Так само, як і ви робите добру справу, так само співаки, артисти, танцівники, ну взагалі всі люди мають не забувати про те, що іде далі війна і потрібно все робити для того, щоб пришвидшити нашу перемогу.
Ну так, ну так. Скажи, як там на рахунок кліпчика? Є в нас якийсь кліпчик чи ні?
Є кліпчик, так, <laughs> є
А.
О.
кліпчик. Так, і він такий, ну, я дуже багато думала про те, який він має бути, і, ну, пісня така дуже вона складна по режисурі.
Угу.
І так, як, знаєте, зараз, мені здається, зовсім не той час для того, щоб вкладати там дуже багато коштів, тому що це зовсім не той час.
Та звісно.
І мені зняв відеокліп дуже молодий оператор Саша, йому 18 років.
Так. Угу.
Так, він дуже такий...
Це ти добре запам'ятала.
Так. <laughs> Ось, і ну, він вже, це другий кліп, який він мені знімав, і він учням нашої школи теж знімає ці відеокліпи. І я так порадилася, і ми вирішили просто зробити таке мут-відео в одному образі.
Угу.
Це була така чорна сукня з...
Багато не розповідай, але трішки для того, щоб слухачі не тільки
Так.
Привернути увагу, так.
послухали, а й побачили. Опиши, яка сукня.
Так, ну та, дуже гарний такий образ, чорна сукня і така накидка світла.
Угу.
Це, напевно, ну, такі були два значення. От якраз як добро і зло, чорний колір, білий.
Угу. Інь і янь.
Так, але білий завжди поверху, тобто завжди віриться в те, завжди перемагає.
Угу. Добро і світло перемагає темряву.
Та, тому такі були, як то кажуть, можливо, хтось навіть про це не дуже думав, але я про це скажу, і вже людина, да.
Саме так. Ти сенс туди заклала, так.
І просто дійсно круто, коли сама пісня крута, сама пісня сильна, і я більше ніж скажу, що я її перед тим, як ще випускати, я її співала на благодійних концертах від проекту «Об'єднання любові» у Наталії Романюк, і що мені дуже так відгукнулося, вона каже: Ірочка, коли ти, давай мені вже ту пісню, каже, бо я її просто, от я собі записала відео, я її слухаю, знаєш, от в мене опускаються руки, а ви, щоб розуміли, вона робить кожну неділю без вихідних концерт по 8, 10, деколи годин, такий як марафон, і там співають діти, дорослі, музиканти, це все відбувається, де сцена на шапку.
Угу. Угу. Угу.
І вони кожен раз збирають на ЗСУ, на якісь їхні певні потреби, те, що їм найбільше...
Угу.
І кожен може підтримати.
Так.
Так, і кожен може підтримати, і що дуже круто, діти, вони <laughs> просто є діти, наші учні школи, які не пропускають жодної неділі, не відпочивають, не сидять в телефонах, а вони кажуть, ні, ми мусимо йти, все.
Угу. І ти туди, так.
І, ну, дійсно, це виховується, дійсно, от такі моменти, це дуже, так, мотивована нація, і це дуже круто в цей час.
Все вірно. Мотивована нація. Так.
Тому, що я ще хотіла додати, і вона каже, так, в мене дуже часто опускаються руки, я почула твою пісню, і вона каже, ти знаєш, ця пісня мені дає сили рухатися далі.
Мотивувала.
І я така думаю, ну це круто, знаєш, що своє... Я завжди хотіла співати такі пісні, які людей би надихали.
Надихають на правильні поступки.
Так.
Угу.
Тому це реально круто. Взагалі, мені здається, артисти всі вони мають якийсь нести певний сенс, особливо зараз в такий нелегкий час.
Ну давай, щоб не тільки вона надихалась твоєю піснею, а й наші слухачі, бо є ще про що говорити, будемо слухати Ірина Шабан «Сила».
Будемо слухати. І обов'язково повернемося до розмови.
Кажуть, що важкі часи сильних створюють людей. Чую їхні голоси, чую я тепло від вогню твоїх очей. Наміри чисті бачуть на небі, я особисто ставлю на тебе, розправляй вітрила і вперед. Підіймайся до вершин, бо тепер настав твій час. Вірю у себе без причин, бо живеш ти тільки раз. Ти це сила, сила, сила. Ти це сила, сила, сила. Знаю, важко на душі, часом світ мов бите скло. Та безжалісні душі живлять твоє джерело, як би складно не було. Наміри чисті бачуть на небі, я особисто ставлю на тебе, розправляй вітрила і вперед. Підіймайся до вершин, бо тепер настав твій час. Вірю у себе без причин, бо живеш ти тільки раз. Ти це сила, сила, сила. Ти це сила, сила, сила. Сила, сила. Підіймайся до вершин, бо тепер настав твій час. Вірю у себе без Бо живеш ти тільки раз. Ти це сила, сила, сила. Ти це сила, сила, сила.
Ну що ж, друзі, це була Ірина Шабан і пісня «Сила». Ми продовжуємо наш етер. І є ще декілька питань. Одразу хочу повернутись до кліпу, бо вийшов він вже трішечки часу є з моменту його виходу, і коментарів також насипали.
Давай.
І на кожен ти відповіла.
Є відповідь. Угу.
Є відповідь, не тільки лайк, а ще й відповідь.
Я вам скажу так, що на цю пісню я її тільки розвиваю, я як той колядник ходжу всюди, розповідаю.
Угу. Від хати до хати, від студії до студії.
<laughs> Як колядники, і я ще Ютуб навіть не дуже встигла, скажімо так, прорекламувати, бо ми всі знаємо, що всі артисти теж беруть рекламу,
Пускайте вертеп до хати.
Та зрозуміло.
і тому що в Ютубі надзвичайно важко, щоб були перегляди.
Ну так.
Так.
Тобто, наскільки зараз...
Тому всі йдуть в TikTok.
Так, тому TikTok. Ну, TikTok теж така, в мене, якщо чесно, так, в мене, якщо чесно, класний Інстаграм
Специфічно дуже.
Угу.
розвинутий. Я дуже...
Скажи, як я і так підписаний, але тим не менше, як можна тебе знайти в Інстаграмі? Ти маєш змогу зробити собі рекламу.
О, ще плюс.
Так, всі підписуйтеся на англійській мові Ірина Шабан. Я там, в мене одна сторінка, там десь 20 тисяч підписників, ну, зразу видно, і якраз теж є пісня моя, і є зразу посилання на всі.
Угу. Ось, лайки, коментарі ввімкнені, і ми чекаємо, щоб тобі насипало від наших слухачів в тому числі.
Так. Так, обов'язково. І хочу, щоб ви всі слухали цю пісню і слухайте українське. Я вас дуже прошу, тому що це так важливо, це мега важливо, щоб ми слухали українську музику, тому що у нас надзвичайно зараз багато крутих пісень. І я вам більше скажу, я колись дуже слухала теж, ну, російське я мало слухала, тому що я завжди співала на українській мові, в мене не було такого, що я десь на російській мові співала.
Угу.
Але я любила англійські пісні, реально. А зараз, я не знаю, особливо там групи такі пісні класні пишуть на українській мові, хлопці, такі пісні, що я просто...
Ну, розумієш,
От на кого б ти звернула увагу з оцих виконавців, які тепер десь вийшли недавно на платформи?
Дивися, мені так...
колись було, ти поки подумай, кого би ти хотіла сказати, я просто
Добре.
Так.
звернув увагу на те, що насправді колись було соромно писати українською, було не модно, а тепер воно просто перекрутилося на навпаки на 180 і стало зовсім по-інакшому.
Не в тренді.
От, власне, кого би ти звернула?
Дивися, мені настільки, от що зараз мені дуже подобається, це гурт Чіко, здається, хлопці з Чернівців.
На кого? Так.
Чіко і Катоші.
Катоші. Угу.
Це просто, особливо ця остання пісня «Тайною», ну я
Знаємо таке.
Угу.
не знаю, будь моєю
Лірично. Лірично.
Так.
тайною, якщо ти...
О, я вже відчуваю колабу.
О!
<laughs>
А якщо нас слухають...
Якщо Чіко нас чує, бо він і продюсер, і сонгврайтер, то Чіко, ти
Так.
Ой,
Я тобі скажу,
вже знаєш,
чесно.
вони коли до нас вийдуть на зв'язок, ми 100%
з ким говорити.
Залюбки, залюбки, ну реально, дійсно, ну так мені, так вони все круто, якось подобається, знаєш, ну і дійсно, мені здається, що ну круто, коли так гарно пишуть пісні, і ну це просто якісь, я не знаю, ну як так, мені теж подобаються пісні, особливо ця пісня «Уночі, я тобі так просто під гітару».
будемо рекомендувати. Заходить. Угу. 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 І ще хто третій?
Ще мені подобаються дуже пісні Коли.
Ага.
Особлива пісня «Міліметр» називається.
Міліметр є така штука.
Мені штучний інтелект дуже зайшов.
Спитай мене, чому іноді. Так.
Угу.
Так.
Так, дивись, маю для тебе ще декілька запитань, як завжди.
І таке. Так.
Якщо ти до нас в гості приходиш, то чому би тебе трішки не попідставляти? Тут дуже просте завдання, потрібно закінчити речення.
Так.
Бажано думати те, що перше приходить в голову, проте то не обов'язково, можна трішки і затягнути ту річ. Отже, я люблю тебе за. Продовжи.
А кого люблю?
Кому? От це твоє питання.
Так.
Кого би ти там любила?
Я люблю тебе за доброту.
За доброту. Добре, рахується.
Добре.
Дякую. <laughs> Так.
<laughs>
Найкращий подарунок на Миколая – це.
Це мир і спокій.
Добре. Люблю зиму за.
За Глінтвейн.
Добре, тут ми всі в темі.
Потім, напевно, щось складеться, да?
А потім вже і за доброту полюблять і так далі.
Так. Сніг, плед, обійми.
Вдома.
Прекрасно. Я люблю батьків за.
За все.
Добре. Моя робота для мене це.
Це життя.
Новий рік я буду святкувати з.
Сім'єю.
А тепер сім'я означає для мене.
От.
Все.
Все, також. Супер, супер.
Підходить.
Багато <laughs> не змінюється.
Так.
Так, є незмінні речі і, в принципі, це слід. Ну і ще раз, ми нагадуємо, що в нас сьогодні з прем'єрою.
Ірина Шабан із піснею «Сила». Дякуємо за те, що завітала. І ми вже очікуємо нових пісень. І давай ще наостанок, бо все ж таки ще трішечки і зима, і почнуться різдвяні свята.
Так. Чи є там якісь налаштування в тебе до цього?
Чи є якісь налаштування і наостанок ще побажання для слухачів.
Обов'язково.
Що я хочу сказати, в мене завжди є вже наступна пісня, яку я ну, не скоро, напевно, але найближчим часом випущу. Це пісня про українських дівчат, вона вже буде такою веселою.
Угу.
Хочеться щось такого трішечки підняти настрій про українських красивих дівчаток, про вишиванки.
Свята, свята, так. Настрій.
Ну, я думаю, буде класна пісня. Для мене написала цю пісню Катерина Шестацька.
Угу.
Обов'язково до вас прийду. На рахунок зимових свят, я більше скажу, це в мене такий дуже продуктивний період.
Чекаємо.
Я знімаю багато відеокліпів для наших учнів, плюс у нас академконцерт. Тобто практично на свої зимові пісні, це якщо раз в 2 роки, це супер, я вам так скажу.
Угу. Угу.
Але я колядок дуже багато співаю, я їх дуже люблю, просто обожнюю. Я на роботі вмикаю гірляндочки з там 20 листопада, щоб це було якомога.
Угу. Щоб за свято пішло швидше.
І забираю ялинки і гірлянди 1 березня.
Ага, навіть так.
Тому,
Поки сніг не стопиться.
Ну так.
так, тому я дуже люблю ці свята і хочу побажати, так як вже зараз наступають на носі, наступають свята, вірити в дива, вірити в казку, не здаватися, допомагати, донатити на ЗСУ, робити все можливе, щоб наближати перемогу, любити один одного, кохати один одного і вірити в Бога і вірити в те, що у нас у всіх буде все добре.
На носі. Угу. І нехай прибуде з нами сила.
Ірина Шабан з нами в студії.
Так.
До зустрічі.
До зустрічі.
Люблю я море, люблю я.